Привіт, друзі! Мене звати Марійка. Сьогодні у нас справжня пригода. Ми вирушаємо у чарівний світ цифр. Ми будемо не просто рахувати, а ще й співати, грати та знайомитися з цифрами від 1 до 10. Тож будьте уважні та підспівуйте разом зі мною. Готові? Тоді вперед!
Один — це сонечко вгорі, воно сміється дітворі. Два — це качечки малі, пливуть у річці по воді. Три — це котики пухнасті, люблять бігати, пустувати. Чотири ніжки у стола, щоб упевнено стояв. П'ять — це пальчики малі, разом дружні, подивись. Шість — годинник нам підкаже, що вставати вже пора. Сім — веселка кольорова, грає барвами казково. Вісім — сніговики у ряд, на подвір'ї в нас стоять. Дев'ять кульки в небесах, їм так весело кружлять. 10 пальчиків у нас, рахувати ще не раз.
Ой, як чудово вийшло! Ви просто молодці! Ви вивчили всі цифри від 1 до 10. А тепер у нас цікаве завдання. Ми будемо шукати цифри навколо нас. Я називатиму цифру, а ви подивіться навколо та знайдіть предмети, яких стільки ж. Готові? Тоді почнемо. Поглянь навколо. Знайди щось, що є в тебе в єдиному екземплярі. Це може бути один м'ячик, один телефон або навіть одна подушка на дивані. Знайди щось, чого у тебе двоє. Наприклад, дві руки, дві ноги або дві книжки на полиці. Де у тебе є три предмети? Можливо, три олівці в пеналі або три улюблені іграшки. Знайди щось, у чому чотири частини. Наприклад, у столу чотири ніжки або у машини чотири колеса. Що в тебе є п'ять разів? Дивись на свої руки, там п'ять пальчиків. Або, може, знайдеш п'ять цукерок у вазочці.
А чи є в тебе щось у кількості 6? Наприклад, 6 кубиків у коробці, 6 яблук у кошику. Знайди щось, що має 7. Наприклад, ти знаєш, що в веселки 7 кольорів? Або, може, у тебе є 7 кнопок на пульті, які ти часто натискаєш? Що в тебе є 8 разів? Ой, подивися на павука, у нього 8 лапок. Або, може, знайдеш 8 маленьких іграшок у своїй кімнаті. А чи знайдеш ти щось, чого аж 9? Наприклад, 9 кубиків у грі або 9 кнопочок на калькуляторі. І нарешті 10. Порахуйте свої пальчики на руках, їх рівно 10. А ще можна знайти 10 олівців чи 10 листочків. Молодці! Ви чудово впоралися! Чекаю вас у наступному випуску. До зустрічі, друзі! Бувайте!